Ну, у нас в студії вже гість з'явився, ми представимо його зараз, потім заявимо теми. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, поряд із нами. Доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю.
Давайте поговоримо про якраз міжнародну політику. Президент Чехії Петр Павел вважає, що переговори про мир в Україні потребують залучення Росії та Китаю, адже без реального тиску Пекіна Москву не вийде змусити змінити свою поведінку. За словами очільника Чехії, ці дві країни мають брати участь у перемовинах задля того, аби забезпечити результат. Попри це, Павел наголосив, що переговори не матимуть сенсу, якщо Кремль продовжить висувати умови, фактично очікуючи капітуляцію України. Чеський лідер зазначив, що очікує певних нових зрушень у російсько-українській війні наприкінці двадцять четвертого або ж на початку двадцять п'ятого року. Одним із факторів він назвав вибори у низці країн, зокрема у Сполучених Штатах.
Ну, бачите, пан Петр Павел не є першою особою, яка подібні тези виголошує про те, що так, треба залучати і Росію, і Китай, але ще жодна з тих осіб, які про це, які про це говорили, не дала відповідь на питання «як».
Ну, вже відбувся певний прогрес. Ми ж бачили не просто візит міністра закордонних справ України до Китаю, а візит, який був Китаєм ініційований, тобто Ван Ї виступив саме з запрошенням Кулеби до Китаю. Це не ми, ми не ходили, ми не оббивали там порога, не напрошувались, не говорили «Китай, давайте поговоримо». Ні, ми побачили, що в Пекіні так, також розуміють необхідність встановлення цього діалогу з Україною, що е, говорити про Україну без України не вийде, і тому потрібно цю комунікацію налагоджувати. Е, Про пряму комунікацію з Москвою, я думаю, найближчим часом точно не буде йтись, але принаймні якесь посередництво. Китай зараз надзвичайно вмотивований, і ми можемо це використати, тому що в Китаї розуміють, вибори в Штатах вже зовсім скоро. І е, що буде для Китаю, які наслідки будуть для Китаю після цих виборів в Штатах, незрозуміло. І Китай також не може цього спрогнозувати. І тому от вони зараз в цей період намагаються максимально активізуватись, ми можемо на цій активності зіграти. Ну, принаймні, як я розумію, такий наш план.
Ну, але при всьому цьому, те, що каже Кулеба, Китай продовжує називати війну українською кризою. Тобто вони, у них позиція не змінюється.
Ми нічого іншого не почуємо. Ну, публічно вони дотримуються певних рамок, тому що у них ще ж є взаємодія з Російською Федерацією, певні е, двосторонні зобов'язання, скажімо так. Вони від Росії отримують ті ресурси, Росії натомість надають, ну, якусь таку публічно-політичну підтримку, і то так, ну, достатньо обережно. При тому, що дійсно так називають українським конфліктом, що неприємно чути, безумовно, чи українською кризою. А, але при цьому вони говорять про те, що дотримуються принципу суверенності і територіальної цілісності усіх держав. Ну, вони це говорять в першу чергу через те, що вони під цим мають на увазі, що Тайвань має бути частиною Китаю, і саме тому вони не можуть іншої позиції дотримуватись. Але, тим не менш, це те, що ми можемо використати на свою користь.
Ну, але Яким чином це можна оцінити взагалі результат ось ці, ось цього візиту? Тому що, так як я чую від аналітиків теж міжнародних, що це, мовляв, якщо і матиме якусь свою перспективу, то це ми відчуємо там не завтра і не післязавтра. Це колись там, коли буде евентуальна готовність Росії до перемовин, про яку, до речі, Кулеба говорив, от тоді, можливо, ці переговори вони зіграють свою роль.
Ну, мені здається, най, найголовнішим таким висновком можна вважати слова пана Кулеби про те, що він вийшов з переговорів задоволеним і з бажанням покурити. Тобто, ну, куріння шкодить вашому здоров'ю, шановні телеглядачі.
Ну тільки не в ефірі, ну тільки не в ефірі, пане міністре, та.
<laughs> Так. І, власне, я гадаю, що, ну, розмова була відвертою, тому що, давайте так, якщо десь там з рядом країн, з якими у нас, ну, такі відсторонені відносини, там комунікація може бути досить такою формалізованою. З Китаєм, я думаю, розмова була достатньо конкретною. Без, ну, публічну, публічну частину там майже немає чого обговорювати насправді. Там все так. Досить обережно, оптічно і так далі. Але в такій прямій комунікації, я думаю, там були обговорені реальні кроки того, як, як, як це може продовжуватись надалі. Тому що Китай розуміє, що Захід продовжує підтримувати Україну і підтримку цю тільки нарощує зараз. І те, що ця війна буде тривати далі, вже для Китаю буде невигідним. Якщо раніше Китай був головним вигодоотримувачем від цього конфлікту, то зараз ситуація змінюється. Компанії китайські потрапляють під вторинні санкції. Китай сильно потрапив на мита. На мита спочатку від Сполучених Штатів Америки, потім від Європейського Союзу, на галузь зеленої енергетики, в яку він вкладав сотні мільярдів доларів. Вони ж не дарма скуповували також літієві родовища по всьому світу, в тому числі в Латинській Америці, щоб зараз що? Просто втратити цю величезну інвестицію через якусь ефемерну вигоду від співпраці з Російською Федерацією. Тому я думаю, що вони до цього підходять суто з прагматичної точки зору. На Україну їм, м'яко кажучи, байдуже, але виходячи зі своїх інтересів, вони розуміють, що з Україною зараз потрібно рахуватись і потрібно е, спілкуватись напряму.
Але чи Україна доносить Китаю про ось ці прагматичні е, наслідки російської агресії, в тому числі для Китаю? Бо ну, санкції запроваджували, е, наприклад, американці, мита запроваджували американці. Е, чи не американці мали би попереджати?
Ну, я думаю, ми можемо діяти тут трохи в іншому напрямку. В тому плані, що дивіться, Сполучені Штати Америки в будь-якому випадку зацікавлені в тому, щоб лідирувати в майбутньому переговорному процесі, щоб провадити його і формувати цю переговорну рамку, рамку цього миру, який, яким він буде в подальшому, і, в принципі, окреслення нового світопорядку, який зараз розбудовується.
Ми можемо таким чином говорити з Китаєм, що дивіться, зараз хто б не став президентом, якщо стане Трамп, то вам взагалі, ну, не зрозуміло, чого очікувати від нього, згадайте його минулу каденцію. І він точно буде діяти по цьому напрямку суперактивно. І там ваша роль, якщо стане Трамп президентом, буде супермінімальною. Трамп, я думаю, і на відстань гарматного вистрілу не підпустить Китай до мирного врегулювання. Тобто буде е, спрямовувати всі зусилля на те, щоб мінімалізувати цю роль. Та ж сама Камала Харріс, хоч вона десь буде з м'якшою позицією, але тим не менш вона матиме задачу проявити себе на посаді президента, і вона стовідсотково, враховуючи ще її долученість до мирного саміту, ну, до саміту миру, який там в Швейцарії проводився, вона буде активною в цьому плані. Тому у Китаю от є зараз ці декілька місяців, і ми говоримо, дивіться, якщо ви хочете дійсно проявити ініціативу і досягти результату тут і зараз, потрібно діяти так. Ми можемо почекати, ми можемо почекати зараз результатів виборів у США, ми отримуємо допомогу від Штатів, від наших європейських союзників. Можемо це відкласти на потім, але якщо ви хочете включитись, робіть це зараз. Ми, ми тільки за, щоб нарешті вирішити цю, цю проблему з Російською Федерацією якомога швидше.
Ну, а що нам може вказати на те, що вони мають таке бажання, таке зацікавлення включитися? По-різному можна дивитися на те, що відбувається зараз у світі, але от я теж чув такі думки про те, що, мовляв, ось ці маневри військові в Білорусі, це теж може бути такий показник, який там десь там міг би нам вказати на те, що Китай таки вагається щодо Росії.
Ну, Китай дійсно вагається, він стоїть на роздоріжжі, у них зараз глобально є два варіанти. В Китаї є ряд проблем, крім того, що зараз вони отримали оці колосальні мита. У них була найслабша п'ятирічка за декілька останніх десятиліть. Вони не вийшли досі з постковідної кризи. У них величезна роздута бульбашка будівельного ринку, яка коли лусне, то відчує це весь світ. І Сі Цзіньпіню в таких умовах потрібна перемога. І це має бути або маленька переможна війна, маючи на увазі Тайвань, тобто він або має бути готовим іти на ескалацію, тобто заглиблювати співпрацю з Російською Федерацією, з Північною Кореєю і йти ва-банк, або якимось іншим чином суб'єктивізовуватись на міжнародній арені. І ось можливість стати миротворцем тут в Україні. Це ще дасть, якщо зараз Китай активно в це включиться, десь зможе натиснути на Росію і буде встановлений прийнятний для усіх сторін мир, що Україна це прийме, Європа це прийме, то Сполучені Штати Америки будуть виглядати тут не в найкращому світлі, що вони не змогли врегулювати цю історію, а тут прийшов Китай і зміг все розрулити. Я думаю, що вони цілком розуміють, наскільки це для них може бути гарним кроком в цій боротьбі за роль світового гегемона геополітичного.
Ну, але чи нас би це влаштувало, ось таке, як ви кажете, розрулення з боку Китаю, тому що їхня візія, вона може відрізнятися від візії української, від української конституції. Я маю на увазі неподільність і інтегральність, тобто територіальна цілісність України.
Складно сказати, це має вирішуватись, звісно, на найвищому рівні. Ми чули позицію президента України з цього приводу, що ми не ставимо зараз перед собою задачу звільнити усі окуповані території військовим шляхом. Ми також враховуємо силу дипломатії на майбутнє. Якщо вдасться зупинити цю війну і напрацювати такий алгоритм, щоб в подальшому решту окупованих територій звільнити не військовим шляхом, це також можливо, це складно. І розумію, що багато хто може це сприймати як нереалістичний сценарій.
Ну, як досвід дві тисячі чотирнадцятого року, тут далеко ходити не треба, ми це вже чули. Хто в це повірить?
Безумовно, тому, тому виключно мають бути, мають бути виключені безпекові гарантії. Тобто те, на що Україна точно не піде в будь-якому переговорному процесі, це відсутність конкретних безпекових гарантій. Я зараз не говорю про ті безпекові угоди, при всій повазі до безпекових угод, які ми підписували з нашими країнами-партнерами, але е, наскільки я розумію і бачу, питання саме позаблокового статусу сто відсотків підніматись не буде. Питання інтеграції України в НАТО, воно є невід'ємною частиною від е, сталого миру. Якщо ми говоримо про те, що е, десь потрібно буде Україні піти на певні компроміси, то точно це не компроміси, які стосуються безпекових гарантій.
До речі, про безпеку і гарантії в Wall Street Journal вийшла така собі колонка Майкла Помпео, колишнього державного секретаря США, де він пропонує свій мирний план, то що для Трампа. Тобто це не Трамп, але це те, як Майк Помпео це бачить. Там багато цікавих пунктів, зокрема гарантії для України, обов'язковий вступ в НАТО, в Є С, дуже швидкий вступ для того, щоб унеможливити майбутнє агресії Росії проти України. Ви як ставитесь до цих планів? Наскільки вони реалістичні? Бо ну, це вже не перший план, який ми бачимо довкола Трампа.
Ну, я б сказав, що це помпезний план. <laughs> Там було п'ятсот мільярдів доларів ленд-лізу, так? Помпео писав про те, що...
Так, не, не, не позики, не безкоштовна передача, а саме ленд-ліз як кредит.
Так, так, п'ятсот півтрильйона доларів звучить, звучить більш ніж солідно, дійсно. І багато хто приписує, що таким чином Трамп не говорить напряму, через Помпео це е, вкидає в медіа. Цілком можливо як певний інструмент публічного тиску на Російську Федерацію, в тому плані, що ну, от приблизно це вас очікує, якщо ви відмовитесь від конструктивного переговорного процесу, що це ось якраз ось такий рівень підтримки готові Штати надати Україні.
На Росію?
Це про те, що говорив Трамп, що його візія така, що посадити за стіл переговорів, якщо Росія відмовляється, накачати Україну зброєю до е, Просто до, доверху, якщо Україна відмовиться, перекрити цю допомогу для України. І це, мені здається, от більше потрібно розцінювати як от такий публічний сигнал Російської Федерації, Російській Федерації, точніше.
Тобто ми запровадимо санкції тотальні, енергетичні, знизимо вартість пального, знімемо всі обмеження на удари для України. Або, або що?
Ну, або Російська Федерація має сісти за стіл переговорів з прийнятними умовами, не з ультиматумами, не з вимогою капітуляції, тому що та риторика, яка є зараз від Російської Федерації, те, що говорив Путін на цьому засіданні з ем зе ес, ті умови, які він ставив для початку переговорів, тобто не, в принципі, не умови миру, а умови, які мають бути виконані до початку переговорів, це умови капітуляції України. І, звісно, що сам же ж Трамп підтвердив, що ці умови є неприйнятними ні для України, ні для нього. Тому Росії доведеться дуже сильно скинути оберти, якщо вони дійсно зацікавлені в тому, щоб включитись в цей переговорний процес.
Ну, але прийнятні умови, те, про що ви говорите, капітуляція – це одна крайність, натомість так званий статус-кво, наскільки я розумію, про нього йдеться. Чи це є прийнятна умова і чи це не є той шлях, який розглядали ми ще на початку війни, коли це все заморожується і за десять років ми знов чекаємо на подібний, подібний або ще в більшій мірі конфлікт, атаку росіян на Україну?
Ну, <clears throat> відверто кажучи, я найбільше вірю в сценарій ескалації, не, не, не пов'язаний виключно з Україною, а ескалації е, світової, тому що поки що виглядає так, що е, ми беремо і той же Близький Схід, і Індотихоокеанські регіони, там назрівають не, невирішені протиріччя. Ми зараз можемо дійсно пробувати працювати в, в цьому напрямку і розглядати різні варіанти. Дивіться, головний принцип, в який ми опираємось, це відсутність доброчесності Російської Федерації. Ми зі свого боку, як країна, яка декларує бажання мирного врегулювання, ми мусимо про це говорити, ми мусимо просувати цю ідею. І потім в результаті, якщо ми від наших партнерів будемо і далі чути заклик, ми зможемо продемонструвати, дивіться, ми були готові, ми пішли на всі необхідні кроки, які ми спільно з вами узгодили. Російська Федерація недоговороздатна, і тому давайте використовувати оцей план Б, який насправді мав би бути планом А з фінансовими, економічними утисками Російської Федерації і підживленням ще більшим України озброєння.